Слава Україні, друзі! Розкажу коротко за вчорашній день. Вчора ми їздили на розкопки з хлопцями, приїжджали до мене друзі. Їздили в розвідку по полях, по черняхах. Не знімав, бо вітер дуже сильний був в полях. Їздили ми машиною не моєю, так як моя машина по таких польових дорогах не пройде. Їздили вчора Santa Fe. Ото проходимість супер. Любі болота пройшла, моя би засіла зразу в першій же ямі. Ну, коротше, знахідки я зараз прикріплю вчорашні, які були. Особо цікавих не дуже було. А сьогодні ми їдемо в ліс. Вчора придивились місця. Та й сьогодні в лісі відео зроблю. І побачимо, що ми сьогодні знайдемо. Поїхали. А от і хлопаки під'їжджають.
Погнали!
Погнали! Їхали в ліс, не доїхали. Приїхали в поле. Ну, в травник на черняхи знов попробувати. Такі тут края, місця класні. Попробуємо тут, а потім поїдемо далі. Отак ходимо, поки що вітер. Побачимо, може переїдемо в ліс. Так. У мене перший сигнал і випала знахідка по ЧК. Щось типу, як то пінцет був чи що, щось схоже. Якийсь такий круцик. Літають. Літають, коротше, в небі. Чути. А ми копаємо. Нема тут нічого, поїхали вже далі.
Так, по воді, осколки.
Да, їдемо в друге місце. Приїхали до такої річки. Такий склон, що тут КР.
Глибоко плавають.
Побачимо, чи вона ще тут осталась. Да, я тут і не знав, що таке, тут як Дніпро, блядь. Так, вводимо пошук і цей ветуп цей, блядь. І що ми там вже де?
І там офігенно.
Угу. Ми їдемо якраз прямо до точки. А бачите, то теж травник, бля, камера.
Друге місце таке. Це то класно. І оці горби КР було. Побачимо, чи ще щось буде. Щось тут КРом навіть і не пахне. Випала в мене перша знахідка тут. Гудзик. Самий простецький. Латунний. Поки так, сьогодні, походу, буде таке як розвідка, напевно, що. Так, цей вітер, що не можна сховатись навіть. Випала ще одна знахідка. Тільки що знайшов копійку радянську не потрібну. А це вилетів якийсь знову гудзик. Це вже старіший. Грубелецький такий. Та й був тонший, а цей такий масивний. Ну, поки таке. Напевно, зараз будемо переїжджати знову. Переїхали ще на одну гарну місцину по ЧК. Побачимо, що це, напевно, на сьогодні остання точка. 2 годинки ще є. Ще я такого вибитого поля не бачив. Ні в кого нічого. У мене вже десь хвилин 40 ходимо. Перша крутилка попалась. По черняхах нуль повний. Кераміки багато, знахідок нема.
Ну так, щось надибали. Опять підкову якусь надибав. Глибоко ще. Да, в процесі. Що? Металл. А так, ямки зариваємо, закопуємо.
Ну що, спробуємо раз онлайн копнути. 19. Чистенький сигнал, другий такий. За 45 хвилин. Так, що тут у нас може бути?
Вже нічого чи що? А, є, щось викопав. Ага, бачу, якась як то монетка. І що в нас це? Буратос чи що це таке? Зараз я потру легенько, побачимо. Коротше, незрозуміла вбита монетка мідна. Можливо, буратинка. Такі то знахідки. Ага. Буратосіна. Приємна така сама друга.
Хоч щось.
Та й все.
Щось трошки є, так?
Друга буратинка і ще щось, не пам'ятаю що. А, і крутилка ця. Все.
Все, ладненько. Що Бог послав.
От і все на сьогодні. Покатались ми сьогодні непогано. Повзнавали нові місця, на яких нічого немає. Але хоч знали, що там вже нічого немає і немає чого туди їхати. Сьогодні знахідок ніяких, в принципі, не було цікавих. Ну, якось так. Ну, добре, тоді до зустрічі на каналі. Слідуюче відео цікавіше буде. До побачення.